Частина 3 відповіді. Дивіться. Зайдіть ще раз на вкладку цю товари або зробіть в редакторі звіту по шопінг-товарам, по айдішникам цей розріз і подивіться, яка частина витрат відноситься до тих, хто робив конверсію, тих, хто не робив конверсію. Якщо у вас оцей сегмент zero conversion ів дуже значний, скоріше всього, вони роблять отаку низьку рентабельність. Але питання до цих zero conversion ів товарів, наскільки, в принципі, вони агресивно пожирають бюджет. Якщо там невеликий бюджет і вони там порозтягували ці витрати 50, 20, 30, там 10 гривень, тоді є сенс спробувати збільшити бюджет і потім подивитися, наскільки активно почнуть приростати конверсії. Якщо ж у нас навпаки вони не досить агресивні і основна нерентабельна частина припадає на товари, які вже конвертять, тому що якщо я візьму середній чек 400 гривень, 400 зараз поділю на 3,8, яку ви рентабельність задали, то вона цілиться в CPA в 105 гривень. То може у вас бути ситуація навпаки, коли вам треба порізати бюджет, щоб навчити.